Уявіть собі, ви побудували житловий будинок новий, і через певний період часу до вас приходять і кажуть: а це земельна ділянка наша, забирайте ваш будинок, зносьте і віддавайте нам землю. Що робити в такому випадку? Який є розпач починається у людини, коли вона не розуміє, чому я побудувався законно, в мене є відповідні документи, у мене є документи на землю, а в мене, по суті, відбирають зараз. І от сьогодні я з вами поділюся історією нашого клієнта, який звернувся саме з такою проблемою, яка вже з 2018 року не могла бути вирішена. І навіть існують рішення судів, яким зобов'язували його повернути земельну ділянку особі, яка взагалі не зрозуміло, откуда взялась. Коли до нас звернувся цей клієнт, ми в першу чергу почали збирати документи. Чого ж все ж таки сталася ця ситуація, чим аргументується? І виявилося наступне, що в 2017 році наш клієнт придбав земельну ділянку по договору купівлі-продажу. Відповідна земельна ділянка мала кадастровий номер, була зареєстрована в Державному реєстрі речового права. До цього ця ж земельна ділянка була наділена певній особі, яка за рішенням органу місцевого самоврядування приватизувала цю земельну ділянку ще в 2012 році. Із 2012 року і по 2018 рік ніхто на цю земельну ділянку не претендував, ніхто не приходив, ніхто не заявляв своїх прав. І тільки тоді, коли вже був збудований двохповерховий величезний будинок в 250 квадратних метрів, заявилася власниця земельної ділянки, яка нібито також придбала цю земельну ділянку в 2001 році. І ми почали розбиратися з відповідними державними актами. Дійсно, ми зробили запити на Держгеокадастр. Держгеокадастр нам надав копії відповідних державних актів попередньої власниці, в той, якої купила, скажімо так, в 2004 році, і ці в 2004 році. Ми стали думати, як допомогти відповідному нашому клієнту, тому що вже було рішення суду, яким зобов'язували його звільнити вже на рівні Вищого суду. І найпростіше, що ми придумали, можливо, мене хтось зараз осудить або не осудить, не знаю, але найпростіше, що ми придумали, ми В певний момент часу поділили земельну ділянку, і з однієї земельної ділянки в нас превратилося дві. Тобто об'єкта за рішенням суду не стало. І розпочався новий процес судової справи, поданий знову ж таки опонентом, який подав в суд на те, щоб звільнили його земельну ділянку від забудов, скасувати державну реєстрацію і тому подібне. В процесі судової справи ми витребували у Держгеокадастрі запитами про надання копій книг реєстрацій державних актів, двох, які нас цікавлять, технічних документацій землеустрою, нотаріальної справи, за якою нібито була придбана земельна ділянка. Однак, вуаля, виявилося, <laughs> цікавий факт, що Держгеокадастр заявив про те, що книги 98-го року реєстрації державних актів немає в відділі, як і немає 2001 року також у відділі. Це не дивно, що одночасно відсутня книга реєстрації одна і друга. Питання, чи взагалі була реєстрація первинна земельної ділянки, після чого нібито була здійснена продаж? Окей, оригіналів державних актів в суд не предоставляють, не надають, всячески упираються від цього. В одному з державних актів номер реєстрації в книгі реєстрації державних актів співпадає напечатаний печатною машинкою і співпадає із номером і серією державного акту. Відповідно до постанов Кабінету міністрів, серія, ось ці номерні знаки, вони йшли порядковими, вони не повинні були бути такі, як номера самих державних актів, що говорить і дає нам думку про те, що такий державний акт є підробним. І він фактично його не існує, оскільки ми не можемо підтвердити навіть книгою реєстрації державних актів. Після чого ми зробили запит на Міністерство юстиції про отримання нотаріальної справи, якою нібито первинна особа продавала іншій особі дану земельну ділянку. Вуаля, оказалося, і нотаріальної справи немає. І в тому році земельних справ з продажу земельних ділянок не було. Саме цікаве, ми звернулися, оскільки в державному акті зазначена серія, номер рішення ради, яким передавалася земельна ділянка первинній особі в 98-му році. Значить, вони нам надають копію рішення. Перша сторінка напечатана, видно, що це документ старий, 98-го року, він напечатаний на печатній машинці. Однак додатків, такі як передбачені, вони не додають, а додатки надають надруковані на комп'ютері і вже в сучасному стані. В суді ми попросили, що хай нам нададуть повністю повний текст рішення. Однак суддя з якихось причин відмовляється витребовувати такий документ, характеризуючи це тим, що в цьому судовому процесі не встановлюється право власності за такою-то особою, і такий державний акт не має значення. Вибачте, що значить не має значення? Ви хочете прийняти рішення про знесення житлового будинку в 250 квадратних метрів, при цьому ви не хочете встановити належність цього державного акту, на підставі якого, може, він його взагалі не существує. Книг реєстрації державних актів немає? Немає. Нотаріальної справи немає? Немає. На підставі чого ви будете виносити рішення? Це перше. Друге, ніхто не ставить питання того, що вже в судовому порядку підтверджено рішення органу місцевого самоврядування, яким передавалася у власність земельна ділянка клієнту нашому, в якого він купив цю земельну ділянку. І воно є підтверджено, його ніхто не скасував. Належний набувач существує. Як ви хочете оторвати у нього, як ви взагалі це бачите? До яких виводів я приходжу? Це ні для кого не секрет, що по Україні вже є такі випадки, коли фіксуються підробні державні акти. І в таких ситуаціях є кримінальні справи, де є група людей. Обов'язково це хтось із Держгеокадастру, зокрема у відділі. Друге, це особа, яка юрист, яка займається такими віджимами земельних ділянок. І третє, це може бути хтось із нотаріату. В нашому випадку ми розуміємо, що нотаріат ні, оскільки нотаріат предоставив нам документи, підтверджуючи того, що в той період справ з продажу земельних ділянок не було. Ми заявляємо в суді клопотання про проведення судової експертизи. Суддя нам відмовляє. Ми спеціально знали про те, що такі ухвали про відмову експертизи не можуть бути переглядатися в апеляційній інстанції, однак ми подали на апеляцію таке клопотання. Однак нам апеляційний суд заявив про те, що таке питання буде вирішуватися у разі, якщо справа буде передана в апеляційну інстанцію повністю після прийняття рішення. Але ми заявили про те, що ми хочемо експертизу. Друге питання, що суддя нам відмовила, відмовила вона нам в тому, що ми бажали подати зустрічний позов про визнання недійсними цих державних актів. Однак вона нам відмовляє. Що ми робимо? Ми з клієнтом подаємо в окремому провадженні справу про визнання недійсного державного акту. Однак суддя на протязі 2 місяців не виносить ухвали про відкриття провадження. Вона винесла 2 ухвали про усунення недоліків. Спершу вона попросила одне, потім вона попросила друге, а потім дала взагалі незаконну ухвалу. Після того, як вона видала незаконну ухвалу про повернення заяви без розгляду, в зв'язку з тим, що ми нібито не усунули недоліки, ми звернулися до апеляційного суду, і апеляційний суд оскаржив таку ухвалу і зобов'язав відкрити відповідну справу, відповідне провадження у цій справі. На сьогоднішній час ми зайшли з двома справами. Перше – це наші опоненти, які хочуть забрати будинок. Вони прямим текстом нашим клієнтам кажуть, що ви або нам давайте 120 тисяч доларів, і ми відступаємо, або ми знесемо твій будинок. Другий момент – це те, що ми самі вже подали на скасування державних актів, вже відкрите провадження у справі. Подивимося, наступним кроком буде це те, що ми заявимо клопотання про зупинення провадження в цій справі у зв'язку з розглядом справи в іншому, бо вони абсолютно ідентичні. Не то, що ідентичні, суть тієї справи, яку ми подали, вона буде впливати на рішення, яке могла б винести ця суддя. Отже, що я хочу сказати? Що в будь-якому разі завжди боріться за своє, за свої права, за свій житловий будинок, якщо ви збудували, і відстоюйте свої права в судах. Немає таких ситуацій, які неможливо вирішити, у разі, якщо ви правий і закон на вашій стороні. Отже, наша історія з клієнтом продовжується. Ми налаштовані на перемогу. Я відчуваю, що ми на правильному курсі і здобудемо перемогу в такій важкій справі. Тож підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі.